І якщо ви все-таки надумаєте сотворити гріх і поїхати в кукурузу, щоб її там нарвати, то вас не буде видно, допоки ви не почувствуєте в себе по хребтові дрина. Так що так. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами будемо говорити про єдиний правильний шифенг. Нарешті. Нарешті він появився в місті Вінниця. Десь я бачив в інтернеті, що є такі цвіта, но в Україні таких я частенько не бачив. В Вінниці у нас взагалі в перший раз бачу. Дивіться, зараз говоримо чисто про колір. Чому єдино правильний? Тому що колір правильний. Ті, хто зараз почнуть казати, а, хоче красти, красти хоче. Ну, я кажу вам так, ну а чого зразу красти? Ви, наприклад, живете в селі. Ну, естественно, ви живете в селі. Якщо ви берете цей бігемота цього, то ви його ж на балконі в себе не поставите. І, наприклад, на вихідних ви хочете виїхати що? Десь покосити, десь в якихось мочарах дерев порізати, не красти мочарі серед поля, в яких можна спокійно собі работати, і вам за це ніхто нічого не скаже, навіть е, той орендар, якого ви це будете робити, і дякую скаже, тому що він не буде сам це все діло викорчовувати. А благодаря вам, за рік-два ви там йому все зачистите, він тільки візьме це все зорає, здискує та й забудеться. То, що таке виїхати серед поля або з боку ліса стати синім трактором, червоним трактором, а що оцим зелененьким? Різниця є. Ви будете, як-не-як, невидимі. Все, що вам треба буде тільки зробити, це, як на мене, це докупити ще два-три балончика краски, вантаж домалювати в зелений, диски бажано в зелений, і отой синій бардачок. Не знаю, як він там опинився, чи його по дорозі загубили, цей прицепили. Ну, маємо то, що маємо. Бардачок синій. Тобто колір є. Зараз будемо дуже багато цікаво говорити про трактор. Ціна. Ціна, до речі, три тисячі шістсот. І три тисячі шістсот, грубо говоря, якщо я за свій віддавав дві тисячі сімсот, це вже п'ятдесят баксів нам давали скидочку. Ну, звісно, да, вже, вже ціни не ті. Но і трактор не такий. По особливостях радіатор під капотом спереді, так як ви любите. Тобто тут багато місця. Заходи, виходи. Це ми зараз обговоримо все. Коробка. Коробка не така, як в мене. Чисто візуально ен ша вам перекинули наверх.
Тут у вас остався місце, вже можете, так розумію, оце все діло розкручувати. У вас є ще один вал. Народні умільці, я думаю, сюди щось примостирять і буде воно працювати ще на щось. У вас є блокіровочка. Но, що саме в ньому цікавіше, не знаю, де ви це будете використовувати. Я розумію, що ви як купите техніку, потім ще її обмиєте, то у вас вже не техніка, а Боїнг. Но у вас є, пожалуйста, циліндр принуділовки. Це вже все, це вже будете опускати в ту землю все, що тільки сюди на цю навіску вцепите. По навіски все як було, так і осталося. Ті ж самі чулки, мости, прицепне і тому подібне. Просто реально змінилася коробка іменно чисто візуально збоку, ну, зверху, снаружи, як вам ще сказати, не знаю. І бачите вже, як воно виходить. Через розпределитель все вам буде шарабанити. Зараз ми до цього вернемося, давайте почнемо іменно з переду. Дивіться. Е, моя задача не втюхати вам трактор. Зараз ще потім буде отдільне відео, я вам розкажу іменно по продажі тракторів, бо дуже багато до мене звертається, поможи купити. Я вже мовчу, що поможи продати. То ми обговоримо в отдільному відео. Дивіться. Можете купляти собі який завгодно. Синій, зелений, червоний, розовий, навіть якщо буде. Ну, кожен вибирає, що йому подобається. Моя задача вам показати, що є, а ваша задача вже оприділитися, що вам краще підходить, і коли прийдете до продавця, щоб знати, що в нього спитати і куди подивитися. Радік спереді. Він зараз як був на датчику, так і є на датчику. Це з одної сторони хорошо, з другої сторони я всім раджу робити принуділовку, тому що є випадки, коли люди вже кажуть, що там півроку поїздив і датчик трошки здох. Якщо датчик трошки здох, то ви можете отримати перегрів. І ви навіть не будете знати, що у вас перегрів, тому що оцей датчик вас буде показувати сорок градусів, а звідти вас просто пошурує пар. От тоді ви поймете, що ви перегрілися. Тому, якщо просто вам, давайте хто не в темі, ось звичайний синій шифінг, в нього що? Так як в нас, бачите? Від генератора і на радіатор собі дує. Тобто включили і принудительно воно зразу почало працювати. Так же саме раджу тут. Запитати його все напряму, тільки повернули ключик, значить воно у вас почало працювати. І все. І ви в курсі, ви знаєте. Тому що коли ви будете сидіти спереді, тобто радіатор у вас буде під ногами, то ви будете бачити, що цей вентилятор крутить і все там працює. В даному случаї ви нічого не будете бачити, як воно крутиться, як воно працюється. Зрозуміли? Ну реально ж не видно нічого. Далі. В чому мінус даного розташування радіатора? Долізти до акума треба цю, мабуть, штуку все-таки розкручувати, знімати.
Лізти до головки, стопудово його треба знімати, тому що місця немає. Тобто попереду у вас буде обмежений простір для роботи. Ну, якщо ми будемо дивитися ззаду, отако даже. Будете залазити, вилазити, у вас буде більше місця для того, щоб залізти, вилізти. Це раз. Друге, доступ до задньої частини двигуна, до того ж самого щупа на масло в моторі. Тут вже є. Тобто, ззаді обслужити, долізти вам буде набагато краще. Ми як не як раз там в місяць ліземо до цього щупа, то, звісно, ти тут і згибаєшся, бо треба якось з тої сторони залізти, достати, подивитися. Піджирає він масло чи не піджирає. Єсть. Тепер давайте поговоримо про те, як то кажуть, наскільки цей шифінг шифінг. Я думаю, ви зрозуміли, що кажуть, що типа то цвет не такий, то ще щось не таке. Я вам кажу, вибирати вам. Но, що я вам можу сказати? Ізначально, тільки коли ці трактори появилися, візьмемо, наприклад, червоний і синій. Різниця між ними була. Якого макара. І для мене, наприклад, та різниця була суттєва. Ой, не знаю, може хтось подивиться з тих людей і скаже, що в нього таке є. Бачите, літьо на блоки, і тут йде виштамповка. Ось тако вам покажу. Надіюсь, вам видно. За цим краником зразу. На тих моделях, на синіх, наприклад, ця виштамповка ізначально просто бралась болгарочкою і зачухувалась. Тобто її не було. І оце єдине, що мене лякало, тому що на той момент вроді би купив трактор, а у тебе якийсь номер двигуна, то, що там на ньому набито, а його взяли чомусь спиляли. Оце мене лякало, і за того ми просто взяли червоний. Якщо ж брати цей, дивіться. Перше, що звертаєте увагу, якщо це шифінг, має бути бірочка така. Зараз багато людей скаже, Сеня, бірочку можна яку хочеш цепити. Добре, не спорю, це я з вами згоден на всі сто. Штамповка літьо. Ось. Ось. З тої сторони двигуна є. На поддоні значок є. Все, шифень, вещь, мощь. Якщо брати, дивитися по коробочці. Те ж саме, приходите, дивитесь, шукаєте іменно це літьо. Не знаю, може вам видно. Он є. Раз. Хтось може сказати, та це тільки зверху прицепили та й все. Заглядаєте під низ, он знизу також є. Тобто, отаку штуку вам вже ніхто не зможе нафабулити. Така штука фабулиться тільки зразу на заводі. Тобто, якщо її вона в літі заложена, то вона є. Все. Ну, плюс он ще один значок, шильдик шифінга. Ну, ми ж до шильдиків не прицепляємося, ми цепляємося до реального чугуна. От до того ми цепляємося. От і все. Так що три тисячі шістсот в зеленому кольорі. Як не крутіть, це набагато краще, Чим, чим що? Чим якийсь інший другий трактор. Тому що інший другий трактор буде починатися від семи. Ну, тільки оці десь будуть в районі шести, здається, стартувати. А взагалі, от вам ссылочка зверху на відосик, подивіться, розстановка тракторів в моєму пріоритеті. Комусь буде цікаво, то дивіться. А так кажу, він мені подобається іменно зеленим кольором. Цей бардачок, звісно, це треш, но кажу, балончик краски і можна його зробити повністю зеленим. І якщо ви все-таки надумаєте сотворити гріх і поїхати в кукурузу, щоб її там нарвати, то вас не буде видно, допоки ви не почувствуєте в себе по хребтові дрина. Так що так. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.